Священники в Ужгороді закликають до примирення братів двох прекрасних народів. Так, під час проповіді священник греко-католицького собору закликав до молитви за примирення, цитую, двох прекрасних народів. Мав на увазі саме українців і росіян. І такі заклики збурили прихожан, вони звернулись до нього з запитаннями, на що священник відповів, що українці і росіяни є, цитата, браття і сестри, а він може говорити, що захоче. От послухайте.
Я можу сказати все, що я хочу, дорога моя.
Росія, Росія, ні, ви не можете, ви не можете.
А якщо ні, тоді оце є тоталітарний стиль.
Тому що на вас,
Шановні, ви де знаходитеся? Де?
Для чого ви це робите?
тому що на вас не летять ракети.
Знімай, знімай, не проблема.
На вас не летять ракети.
Знімай. Я вам бажаю добра.
І вам, ваша родина не гине.
Знімай, дорогий мій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я вас дуже благословляю і бажаю вам добра.
Ваша родина не гинуть. Ваша родина не гине. І ваші друзі не
При чому тут церква
Мій брат
гинуть.
і
Так.
рідний є в десантних військах.
А як ви тоді кажете, що ми братні народи?
16 місяців. А тому, що ми в Господі є браті і сестри.
Як ви кажете, що ви братні народи?